Такий є ще Vivo Y21, 3000 ціна. Є потертості по задньому корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Type-C роз'єм, тут також є невеличкі царапки. Є роз'єм на навушники 3,5, є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Є NFC, можна розраховуватись як картою. Так, Y21, оперативна пам'ять 4 ГБ та пам'ять телефону 64 ГБ. 12 Android встановлений. Все добре працює, перевірений повністю та протестований. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Зараз покажу ще камеру. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво для замовлення, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Там також приймаємо замовлення.